Тема нашого уроку – «Новий порядок. Голокост». На цьому уроці ми з вами розкриємо суть нового порядку, встановленого окупантами, встановимо злочини окупантів на українських землях, продовжимо аналізувати і зіставляти історичний матеріал, розглядати історичні явища в конкретно історичних умовах, в дусі патріотизму, національної свідомості <clears throat> та гідності. Нацистський новий порядок розчленування України стало однією зі складових, зі складових політики нового порядку, мета якої було перетворення українських земель на життєвий простір для арійської раси. Українські землі, як найбільш родючі, мали стати джерелом постачання продукції та сировини для нової Європи. Новий порядок, запроваджений загарбниками, складався з трьох систем: масового знищення людей, пограбування, експлуатації і людських матеріальних ресурсів. Риси нового порядку: ліквідація суверенітету або державно завойованих країн територій, економічне пограбування і використання всіх ресурсів в інтересах Третього рейху, масова дискримінація, геноцид, антисемітизм, терор, репресії, масові вбивства людей. Розчленування України стало однією із складової із складових політики нового порядку, мета якої була перетворення українських земель на життєвий простір арійської раси. Українські землі, як найбільш родючі, мали стати джерелом постачання сировини для нової Європи. Народи, які населяли окуповані території, підлягали знищенню або виселенню. Та частина, що виживе, перетворювалась на рабів. По завершенні війни передбачалося переселити на українські землі вісім мільйонів німецьких колоністів, а перша колонія почала створюватися вже в липні тисяча дев'ятсот сорок другого року у Вінницькій області площею п'ятсот квадратних кілометрів. Вона отримала назву Гегевальд. Там вже було збудовано ставку Гітлера, яке стало називатися Вовчим логовом. Рейхскомісарат України Еріх Кох говорив своїм підлеглим: «Я прибув сюди не для того, щоб роздавати благословення, а щоб допомогти фюреру населення примусити працювати, працювати і ще раз працювати. Ми панівний народ. А ще відвертішим був рейхсляйтер, генерал-губернаторства Франк, який цинічно заявив: після нашої перемоги я відправлю українців хоч на, хоч на фарш. Гітлерівці запровадили величезну кількість таборів, з населення знущалися. Населення платили податки за будинок, садибу, худобу, собак та кішок. Незалежно мав ти корову чи ні, мусив здавати шістсот-сімсот літрів молока. Запроваджувалося подушне. За чоловіка сто двадцять карбованців платити, за жінку сто. Крім офіційних податків німців, німці вдавалися до мародерства, відбирали продукти та майно. Серед інших заходів була примусова мобілізація робочої сили до Німеччини. Зараз розглянемо, хто ж такі остарбайтери. Значить, в переводі з німецької мови це східні робітники. Німецький термін для означення осіб, які були вивезені гітлерівцями з східних окупованих територій, переважно з Рейхскомісаріату Україна протягом Другої світової війни на примусові роботи до Німеччини. Після провалу Бліцкригу в Німеччині виникає гострий брак робочих рук через постійні мобілізації. Німці знаходять вихід у використанні промислової праці населення окупованих країн. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року серед населення України розгорнули агітацію про виїзд на роботу до Німеччини, наголошували на добрих умовах праці та платні. Безробіття, голос, безробіття, голод змусили кілька тисяч добровольців виїхати до Німеччини. Охочих було мало, тому німці отримують розпорядження про насильницьке вивезення молоді. На майбутніх остарбайтерів влаштовувалися облави. Брали в заручники рідних, спалювали будинки тих, хто втікав. За роки окупації з території України було вивезено два мільйона чотириста тисяч осіб. Це становило сорок вісім відсотків від усіх примусово вивезених на захід із території Радянського Союзу.
Працю іноземних робітників використовували на великих підприємствах, сільському господарстві, сфері обслуговування. Можливість вижити залежала від того, хто де працював. Розглянемо, хто із яких причин свідомо за власним бажанням співпрацює з окупаційною цивільною та військовою владою на шкоду власній країні. На території України, крім окупаційних воєнної цивільної адміністрації, створювалась допоміжна адміністрація із представників місцевого населення, які виявили бажання співробітничати з окупантами. Це були бургомістри в містах, голови в районах, старости в селах, допоміжна поліція. На співробітництво з окупантами з різних причин погодилися близько одного відсотка населення. А зараз розглянемо причини, що спонукали йти на службу до окупантів. Одна із причин – це було бажання помститися радянській владі за всі завдані кривди, за репресії, розкуркулення тощо. За підрахунками вчених, така категорія складала двадцять-тридцять відсотків. Ідеологічне несприйняття радянської влади, комуністичної ідеології, антисемітизм, страх за своє життя і за життя близьких, кар'єризм, прагнення пристосуватися до нових умов життя комуністів, комсомольців, радянських активістів серед колаборантів було від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Позиція радянського уряду щодо військовополонених, яких вважали зрадниками, обман нацистської пропаганди, прагнення за допомогою Німеччини боротися за незалежність. Нацистський новий порядок передбачав особливу масову політику, жертвами якої стали євреї, інші слов'янські народи. В Україні було створено сотні, сотні таборів і гетто для ізоляції та подальшого знищення єврейського населення. Масове знищення євреїв відбувалося.
В Києві, в Києві Бабин Яр, Харкові Дорогочинський Яр, Львові, Бердичеві, Одесі. Всього було знищено біля п'ятисот тисяч українських громадян єврейської національності. Таке масове знищення людей націоналістами під, нацистами під час Другої світової війни називається Голокост. Символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року тут за один день було знищено тридцять три тисячі сімсот одинадцять євреїв. Протягом ста трьох тижнів, двічі на тиждень, щовівторка і щоп'ятниці розстрілювали людей різних національностей, переважно євреїв. Населення України ставилося до таких дій нацистів як до звірства, нелюдської жорстокості. За можливості люди надавали євреям допомогу. Митрополит Андрій Шептицький відкрито виступав на захист євреїв, звертався з листом до Гітлера, особисто врятував близько ста п'ятдесяти дітей. Ризикуючи своїм життям, громадяни України ховали в своїх домівках євреїв, рятуючи їх від окупантів. Тим, хто в роки Другої світової війни в окупованій нацистами Європі рятував євреїв від Голокосту, у сучасному Ізраїлі надають почесне звання «Праведник народів світу». Першою серед українців звання народів світу надано у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Олені Вітер. Вона була настоятелькою греко-католицького монастиря ордену Студенів у Львові. Співпрацювала з ОУН. У роки німецької окупації у львівському сиротинці, що перебував під її опікою, ігуменя переховувала єврейських дітей. А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати параграф шістдесят три шістдесят чотири, випишіть значення термінів.